Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять п'яте червня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо альтсезон. Що ми ще можемо тут потенційно, в які монети вкладати. Перед тим, як перейти на альти, давайте трошки по біткоїну. Вчорашнє відео ви пам'ятаєте, так, багато було і лайків, і коментарів, дякую за них. І хотів би пару слів про те, що дякую, що ви приймаєте участь в обговоренні, які ми будемо монети розглядати, і якщо ви, наприклад, от Aptos хочете подивитися. Спочатку використовуйте пошук на сайті. До всіх відео зверху перехід на сайт CryptoViktor. Неважливо, на яку сторінку ви прийдете, тут в пошук просто Aptos заводите, і от він є. Якщо ви хочете щось додати по цій криптовалюті, пишіть коментарі. Сайт якраз для цього. І ще хотів, ми всі звикли, що біткоін, за ним тяне там альткоїни, все, там тільки від нього все залежить. А подивіться вчорашній памп, так, біткоїну. От він. Пам'ятаєте, які спокійні були тихі вихідні, що я навіть пальму цю поставив. Після чого вчорашній день, який був, починаючи з азійської сесії, далі продовжили зниження європейська і американська добила до нижніх позицій. А сьогоднішня вже азіатська, дивіться, який зробила відкат наверх. Далі буде це продовження чи ні, звісно, ми не можемо це знати, але от що було, то було. Ми продивились такий потужний рух вниз. Візуально краще можна побачити на цих криптобульбашках. Подивіться, за вчора за день біткоін знизив мінус два і три відсотки. Ну, в загальному це на зараз. Тобто те зниження, оце зниження і повернення, оце десь два і три відсотки, так? Подивіться з цього портфелю, який, до речі, є на сайті, цей портфель, один з моїх портфелів, який я вам показую. І дивіться, Як спрацювали альткоїни? Подивіться, Axie сім відсотків додав, OneInch п'ять, V E T чотири і з своїм Вітором вісім і чотири. Я до чого? Що альтсезон може жити й без біткоїну. Оцей один з прикладів. Такий рух був по біткоїну, загальний залишився негативним, а всі альткоїни цього портфеля, наприклад, позитивні. Тому дивимось за біткоїном, але не завжди він все вирішує. Гадаю, зрозуміла моя думка. Ідемо на альткоїни. Новачкам радив би подивитись, що таке альткоїн. У мене є відео про це. І переходимо на альтсезон. Ну, перший від сервісу блокчейн. Подивіться, де зараз, яке місце займає зараз, ну, альтсезон. Тобто двадцять два. Зараз чіткий біткоін-сезон. На альти уваги не звертають, ну, якщо ми побачимо, якщо ми подивимося цей індикатор. Зараз іще деякі подивимося. От цікавий індикатор топ, без топ десять, тобто без тих криптовалют, які ми сьогодні будемо розглядати. Всі інші альти, оцей індикатор, як вони себе ведуть. І подивіться, якщо ми зробимо порівняння, я, я його вже робив, і це в мене тут виставлено. Пройшов він минулого разу, там двадцятий двадцять перший рік, зростання, зниження, після чого пішла активна фаза через середню зону на максимальні отмітки. Гадаю, ви візуально також бачите це місце, де зараз цей індикатор. І я, ну, не просто так тут ракету цю поставив. На мій погляд, є сенс. Що ще по індикаторам таким загальним? Якщо роздивлятись, якщо дивитись індикатор з, ну, наприклад, з початку двадцять четвертого року, чітко знизу, з альткоін сезону курс піднявся і наверху зараз. І просто біткоін сезон. Але має напрямок вже вниз. Можливо, цей напрямок і, і приведе до альткоін сезону. Ну, за, звісно, за цим індикатором. Сезон зараз, можливо, розпочнеться розвернення, ну, про яке ми тут бачимо, так? Можливо, це вже піде наверх. Гадаю, ще важливо розглядати, що діється з ю ес ді ті. Якщо дивитись загальну картину, з дев'ятнадцятого року ю ес ді ті мав домінацію, зростання, зростання і максимальні відмітки були двадцять другого року, якраз коли було завершення альтсезону і гроші всі перелились в ю ес ді ті, і він ма-, мав максимальні позначки. Після того, двадцять третій рік, почалося, почався рух біткоїну, за ним трошки альти, і ю ес ді ті почали переливати в криптовалюти. І, ну, можна помітити таку синусоїду, скажімо так, яка, можливо, і буде таким самим форматом іти і надалі. Тому також тут дуже цікаве місце, де можна бути розвернення і чіткий рух переливу ю ес ді ті до практично нульових відміток, е, зимою двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Гадаю, і тут зрозуміло по ю ес ді ті. І сьогодні я хочу трошки змінити, ми не будемо рити весь, всі наші альткоїни, які ми розглядали. Я сьогодні розгля-, буду розглядати тільки топ десять за сервісом CoinMarketCap. Це біткоїн, Ethereum, біткоїн ми вже розглядали, Ethereum, Solana і до Cardano. Наступний тиждень буде одинадцята двадцята сходинка цього сервісу. Давайте так спробуємо, бо на, на все часу не вис-, не вистачає. Отже, ефір. Що тут можна побачити? На місячному таймфреймі середня зона, в якій він накопичення проходить, і через деякий час, ну, піде на шість. Така структура вже була. Я так бачу по ефіру на місячному таймфреймі, на тижневому трошки е, нема повторення минулої структури. Він, е, минулого разу, бачите, двадцять перший рік, е, одразу дійшов практично до максимальних відміток. Зараз він не пішов до них, але в середній зоні проходить цю фазу накопичення, після якої може бути отой рух, е, про який ми дивились і на, тільки що на місячному таймфреймі. Тобто загальна ситуація, середня зона, потенціал до подальшого зростання ефіру По завершенні фази цієї накопичення. Якщо вона буде приблизно так, як я бачу, ну ще в липні, можливо, це почнеться розвернення. Що стосується денного графіку, купувати зараз чи не купувати, ну, моє бачення, середня якась тут платформа, стокастик в середній зоні. Купувати, так, звісно, можна купувати ті, хто планує, наприклад, з трьох, там, три чотириста. Звісно, можна, дивіться, практично, ну, не два ікси, але, ну, ефір е, потрібно розглядати не як для іксів там якихось там. Це дуже потужний проєкт, на ньому багато що акцентовано, і він не просто так другий. Хто в своїх портфелях тримає біткоін, багато хто радить так само тримати і ефір. До речі, я трошки зараз вам ще хочу на сайті, хочу вам показати відео від YouTube експертів. Можете переходити дивитись на це відео, а можете почитати, які головні монети вони думають, що на цей сезон, що потрібно за їх думками тримати в наших портфелях. Біткоін, ефір, Cardano, Polkadot, Chainlink. І другий експерт, розкриваємо, дивимось, що знову ж таки біткоін, ефір, B N B, Solana, Polkadot. Я не просто так на Polkadot казав, це ще, він ще своє покаже. Багато хто з експертів ставить на цю цікаву і корисну криптовалюту. Тобто це сторінка альтсезону, на яку переходите ви з головної, отак от альтсезон. Так, давайте по B N B. Місячний таймфрейм дуже не відрізняється від ефіру. Середня зона накопичення і е, з п'ятсот, там сімдесят, ну, скажімо, шістсот зараз приблизно, може бути дев'ятсот цього сезону. А може й тисяча, хто їх знає. Це за сервісом CoinMarketCap четверта криптовалюта з капіталізацією вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Найкраща біржа, і B N B це не просто біржа, не просто токен обслуговування, а це ще й дуже корисний потужний блокчейн. Тому е, тримати цю криптовалюту також, ми тільки що дивилися, радять експерти.
Завершення накопичення і зростання зимою цього року. На тижневому, ну, те саме. Ви бачите, гадаю, візуально і без мене, що це середня зона, яку проходив вже бі ен бі, і якийсь час він ще тут побуде, після чого будуть, буде рух наверх. Ну, так я бачу. А купувати зараз чи ні, ну ви вирішуєте, що ефір, що бі ен бі в нормальній середній зоні, а ще й подивіться, якщо денний подивитися, тут синя кнопка від індикатору Stochastic, тобто тут вже фаза накопичення завершена і буде зростання. По бі ен бі, хто хоче закупитись, придивіться. Далі Solana, п'ята сходинка. Дуже схожі, ви бачите, це потужні проекти, вони дуже схожі і зараз проходять всі практично фази середньої зони. Після завершення цих фаз буде невелике, але все ж таки зростання. Solana зараз на підйомі, дуже класна крипта, зараз це дуже сильний проект. В тижневому графіку це таке саме. Середня зона, звісно, не, ну, неможливо тут думати про ті ікси, що були тут по одинадцять, по двадцять, але по сто тридцять, два ікси можна навіть зараз спрогнозувати. І, ну і тут те саме, бачите, так само індикатор Stochastic показує завершення фази накопичення і розвернення. Хто захоче зараз брати, на мій погляд, дуже цікаві місця. Ікс ар пі. Ну, а це культовий проєкт, але він живе своїм життям. Він собі продовжує фазу накопичення і колись тут можна буде взяти п'ять іксів. Коли ікс ар пі сам вирішить. Синхронізації з минулим циклом не сталося, він повинен був за тією стратегією йти вже наверх, але він пішов ще нижче, і кому цікаво докупити, тут вже буде там, мабуть, п'ять іксів. Ну, чотири більше, чотири буде ікса.
Коли його купувати, X R P, ще не пройшов зону накопичення, ще в середній зоні. Ще б я почекав. Dogecoin. Нижня зона накопичення може вистрелити дуже потужно нуль один до нуль вісім. Подивіться, сім іксів. По Dogecoin дуже цікаві місця. Дуже цікаві. Завершення фази цієї накопичення і може стрельнути дуже швидко. Кому мемкоїни цікаві, ну він якби король мемкоїнів, я б так сказав. І купувати зараз чи ні? Та можливо купувати завершення фази накопичення. Класні місця. Далі, тон. Ну, тут продовження, продовження ракети на місячному таймфреймі. Тут продовження зростання. Ну, радіти тут тим, хто закуплявся на нижніх позиціях. Зараз купувати я б не став. Хоч там кажуть, буде не сім, а двадцять п'ять. Ну, казати можна, але якщо буде така фаза, то, ну що, ще, ще, ще трошки буде зниження, після чого можливе зростання. Ну, це більше вже для трейдерів. Я по тону не бачу, що тут для себе якихось... А, а от уже Cardano інша справа. Гадаю, ви візуально самі бачите. Місця шикарні. Проект дуже потужний, дуже класний. Місця внизу. До десяти іксів на Cardano. Це ж, це ж ну, дуже класно, дуже. Я за Cardano і стокастик також показує завершення фази накопичення і можливий рух наверх. Індикатор альтсезону дуже в класному місці. Може розпочатись активна фаза зростання всіх альткоїнів, не чекаючи, що там буде робити біткоін. Ви бачите, альти можуть і без нього йти. Така моя сьогодні думка. І пишіть свої думки. Дуже класно, коли ви почали вчора про біткоін писати. Пишіть про альткоін сезон і про ці монети з топ десять сервісу CoinMarketCap. Пишіть про них. Що ви думаєте, буде, буде чи там зростання, чи ще буде накопичення.
Буде зараз оце розвернення чи ні, на вашу думку, чи буде ще якийсь час для цього розвернення? Я гадаю, липень покаже. Це моя така думка, напишіть свою. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Давайте розповсюдимо україномовний контент, щоб він був доступний, кому це потрібно. Бо багато хто приходить: ой, клас, я таке давно шукав. Для цього ви просто поставте лайк, напишіть простий комент або непростий, у кого є яке бажання. Ми, як завжди, завершуємо наше відео з вами головним прогнозом. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Гадаю, ви всі розумієте важливість цього процесу. Варіантів багато, які, якому довіряєте, таким і донатьте, але донатьте. Є можливість сто гривень сьогодні, донатьте сто. Дуже зараз це все просто, варіантів дуже багато. І допомога потрібна будь-яка. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.